Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами продовжуємо грати в маєток. Колись ми з вами вже були в, е, в цьому, на кухні цього маєтку. Не знаю, чи це є в повній версії, по-моєму, є. Але давайте помандруємо кімнатами маєтку далі. Так, ми були в вітальні, і я абсолютно нічого не пам'ятаю, бо це було дуже давно. Вітаю, приємно поговорити тут, бла-бла-бла. Ой. Ага. А, де він, де він, де він? Вітаю, приємно поговорити знову. Вітаю, вітаю. Чого сновигаєш тут без діла? Винюхуєш? Я б твой... Я в твоєму віці не дозволяв собі таких дурощів, навіть незважаючи на те, що міг зігнутися вісь... у вісім разів. Ого. А, бо ти папір! А папір не можна зігнути більше, ніж у вісім разів. По-моєму, не більше, ніж у сім, у вісім вже не можна. Коротше, це якийсь жарт про згинання паперу. Ось бачив, коли... Я так думаю, напишіть, що ви думаєте. Ось бачив колись, аби людина згиналася... Ось бачив колись, аби людина згиналася восьмеро. Один, два, три, чотири... А чого? Можна зігнути вісім пальців, це вже вісім разів. Не бачив, та й не волів бачити. Ніякої жаги до відкриття в тобі. Ось я не втратив цього полум'я навіть з віком. Пригадую експедицію в Малайзію. Ма- Малайзію. А от ти був колись у Малайзії? Та, звісно, що ні. Тільки дістатись до того чудернацького місця. Дуже цікава історія. Та я навіть не почав розповідати. А, я хочу, щоб ти вже закінчив. <laughs> Ем, то я навіть і не почав. Ну і не починай. <laughs> Зовсім навпаки, ви закінчили. Зозуля зламана, час йде навпаки. Старий дурень зовсім забув, виходить, я таки закінчив. То що думаєш? Неймовірно, а головне з мораллю. Люблю молодих людей, що вловлюють суть історії. А як тобі частина про, піло... про пітони? Захопливо і повчально, ви дуже майстерно впорались. Не підлещуйся, але так, я таки був майстерним. Отже, якщо ми закінчили з вашою розповіддю, ти хочеш дізнатися, чи не бачив я крила зозулі? Звідки ви знаєте? Час іде назад. Точно. Ви з тією, що плакала, вже знайшли їх і заховали в цій кімнаті. Тож ключниця справді заховала крила. По справедливості ви заховали їх разом. Хіба ти не пам'ятаєш? Це ж було вже. Це ж було вже. <laughs> Мем. Точно, прямо тут за вами і заховали. От, отак, хованки. О, так, хованки. Здавалось би, дитяча забавка, але насправді небезпечна гра життя і смерті. Маю захопливу оповідь про хованки. О, божечки, <laughs> давайте вже. Чудова історія, пане. Не були б ви такі люб'язні посунутись. Молодь ніколи не слухає старших, та нехай. Я не можу посунутись, хлопче, я картина. Вісім разів зігнися і все.
Вічно забувай, почекайте трохи. Що ще лишається? Ключнице, ключнице. Я нічого не знайшла. І не треба. Хіба ти забула, ми вже знайшли крила. Точно, і сховали за паном археологом. Тож я була права. Ні, бо якби археолог з картини не розказав мені про це, ми б так і не дізнались. Археолог? Підозрілий пан, думаєш, він вбивця? Дурненька, він картина. Точно, він би ніяк не зміг дійти до годинника, та й рук в нього немає. Досить, пішли, треба твоя допомога. Пане, я знову тут, і пухнаста теж бачу. Добрий день, вибачте, я, напевно, заважала вам своїм ниттям, більше так не буду. Сподіваюсь, мені і так тут не весело постійно на одному місці. Молодь не хоче слухати моїх історій. Ви навіть уявити не можете, як сильно вони можуть вплинути на ваше життя. Змінити світогляд, я б сказав. Можливо, ми б могли вислухати одну історію перед тим, як піти, злодюжко. <laughs> Е, ну, мені здається, сюжетно це треба, але я не хочу. Ладно. Так, лише одну. Значить, уявіть собі північ Канади. О, північ Канади, давай. Тундра. Тундра? Дерев майже немає. Холод такий, що аж скрипка грає, що ж марклі в носі застигають. Я йшов вперед три тижні підряд. Виснажений їв одні сухарі та запивав талим снігом. Тільки не кажи, що ти був персонажем, е... Боже, Джека Лондона. Несподівано бачу на горизонті дим. Білим драконом він звивався в сірому небі. Я був думав собі, що то поселення корінного народу, і попрямував туди. Очікував вогнище, вігвами та шматок жирної смаженої оленини. Проте замість поселення побачив одну одненьку кам'яну халупу. Але я хоробрий, найхоробріший. Тож без страху і зайвих думок зайшов просто до халабуди. І знаєте, кого там побачив? Ключницю? Він має багато імен. Можливо, ви чули декілька з них. Сасквоч, Бігфут, Єті. Дивовижна істота. Три метри зросту, вкрита шерстю та з великими нижніми іклами. Проте, проте інтелігент, проте інтелігентна, як британський сер. Почала говорити про погоду чи про <laughs> чи почала казати британські жарти? Клянусь, він пив чай, відставляючи мізинчик. Ну, бо, можливо, просто не всі пальці поміщалися в цю, о, як воно, вушко <laughs> чашки. Ви знаєте, не всі кухлики з хорошими цими вушками. Деякі такі, що один палець ледве засунеш. Дивовижна істота. Ті холодні ночі, що я провів у його товаристві, ніколи не забуду. Це прекрасна історія, пане, але чому ви розстались? Таке життя, міс. Мене не може втримати на місці навіть найдивовижніше з усіх дивовижних створінь. Боже, така була історія і так швидко закінчилась.
Поціновувач історії, ви слухайте всі історії археолога, ми всі послухали, боже, які ми. <laughs> Оскільки з цим покінчено, а, це ми кажемо, оскільки з цим покінчено, можна до справи. Ключниця, бери з лівої сторони, а я з правої.
Зачекай, можливо, ми могли б зробити трохи більше.
Більше?
Давай посунемо пана археолога на інше місце, щоб йому хоч на деякий час було не так нудно.
О, це було б чудово. Чудово. Можливо, на другий поверх поміняти мене і картину з деревом. Це буде зовсім новий кут огляду.
Це далеко.
Це далеко, ви важкий.
Але хник ми можемо, хник, хник.
Добре, тільки на неї берись вже і понесли.
Обережніше.
Обережніше, попрошу.
Ви не надто важкий, пане.
А злодюжка мовчить, бо на нього, напевно, це ну, основна маса прийшлась.
Ось і все.
Зовсім новий вид. Коли ви спуститесь, я побачу ваші маківки. О, згадав, маю чудову історію про індіанців, які відрізали шкіру на маківках, щоб засушити. А вони б хіба не всю голову відрізали. Ми не маємо часу на чергову історію. Вам же гірше, молоді люди, вам же гірше. Бувайте. Ніколи не прощаюсь назавжди. Ніколи не прощаюсь назавжди. Правильно, правильно.
До побачення.
О, крила. Крила, вітрила. Щось там та-та-та-та і полетіла. Ось вони, які гарні. Крила як крила, всередині якийсь механізм.
Шестерні, болтики і ще якісь металеві штуки.
Металеві штуки?
Я не знаю, що це.
Вельми експертно.
Вибач.
Нехай розберемося на місці. Тепер треба тільки почекати. Так.
Я тут подумала, ти вкрутив голову Зозулі назад і тепер збираєшся вставити їй крила, враховуючи те, що час іде навпаки.
Не думай про це.
Чому? Ти ж сам хотів знайти вбивцю.
Я не вбивця, навпаки, я її ремонтую.
Воскресіння – це зворотне вбивство. Виходить, ти зробив і те, і те одночасно.
Краще не кажи Зозулі про це.
Гадаю, вона й так знає. Все ж таки, то сталося і з нею. Стається і з нею.
Не на це я сподівався, коли приходив сюди.
Точно, ти прийшов по цінну річ.
Безцінною.
Нащо вона тобі?
Твоя справа не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Для того, аби... Бо мені треба, бо мені треба.
Для чого вона тобі треба?
Бо треба.
Ключі потрібні, щоб відкрити двері. Ключниці зберігати ключі.
Зозулі кукувати, картини милуватись.
А для чого безцінна річ? І звідки ти про неї знаєш? Ти бував тут раніше?
Не став дурних питань. Чому ти така дурна?
Аби ти не був дурним.
Про це так легко забути.
Нічого, я нагадаю за потреби.
Краще не треба. Я поки роздивлявся крила. Ось тут всередині є невеличкі дірочки. Думаю, це кріплення. Вірогідно, нам, е, вірогідно, нам навіть не знадобляться інструменти, аби їх встановити.
Який ти молодець, я без тебе не впоралась.
Точно сиділа би і рюмсала б годинами.
Я справді довго плакала.
Як довго?
До того, як ти зайшов.
Це не відповідь, я все ще не розумію, як тут де час. Може, й не треба.
Назад.
Тоді чому ми розмовляємо так, наче все нормально?
Можливо, ми просто так сприймаємо, тобто дійсність є такою, якою ми її інтерпретуємо.
Дурненька, якби було так, то об'єктивних речей не існувало. Законів фізики там, наприклад. Злодюжка, не треба, будь ласка. Я зараз відкрию цю тему і не закрию. Давай, давай пройдемо це. Бо насправді об'єктивність як такої не існує в людському розумінні. Є якась певна прийнята суспільна думка, є певні прийняті... Ну, бо навіть, от, наприклад, закони фізики, да? Є закони природи, безсумнівно. Але те, як ми їх описуємо, це те, як ми приймаємо їх описати. Ну, тобто, умовно, коли відбивається світло, о, умовно ми його описуємо, типу, що кут падіння дорівнює куту відбиття, правильно, світло? Але природа, вона не знає цих формул. Це ми її описуємо формульно, це певна така об'єктивна, да, типу реальність. Але це не об'єктивна реальність, це певна суб'єктивність, така типу як загальна, яку ми приймаємо. Тому, тому давайте я краще зупинюсь, бо я потім не зупинюсь. Але те, що закони є законами, визначили люди. Ну та.
І це доводить, що?
Прощавайте, гарної дороги, стіл, ніж, спину їм. Може, нам не треба було її рятувати?
Зозуля, хочеш?
О, оця музика. Тара-тара-тан. Боже, як вона мені нагадує музику з Фігмента, там, де ми на цих їздили, на, на потягах. Пар... О, Боже, ви чули? Ви чули це піаніно? Рр! Це глісандо було таке, вау! О, порядок визначається партією в шахи, але не тоді, коли це карткова гра. Зозуля, давай, давай свої мудрості. Та заткнися.
Ніжніше, не хапай її так, розчавиш.
Дай мені вирішити проблему самому. Ніби ось, ніби якось так. А, то ти ще й красунька. Можна тебе поцапать?
Сон завдає болю. Синій смакує як ліки.
Я не можу, можна мені цитатник? Не вдалося. Я зробив щось неправильно, можливо, треба поміняти крила місцями?
Ох, злодю... Ох, злодюжко, думаю, вона повернеться до нормального стану тільки у відповідний час.
Чудово. Пропонуєш знову чекати? У мене немає стільки часу.
Ага. Обертаючи коло. <laughs> Я не можу. А, обертаючи коло справа наліво, отримаєш коло, що обертається зліва направо. Бо коло є. Коло існує без сторін. <laughs>
Ну, до речі, його не можна обертати справа наліво, зліва направо. Його можна обертати або по годинникові, або по негодинникові. Знаєте чому? Бо коли ви обертаєте його справа наліво, ви його можете, наприклад, зверху обертати справа наліво, а потім вже ви його обертаєте зліва направо. <laughs> Тому, типу, да, коло немає сторін. Його можна або за годинниковою, чи проти годинникової крутити. За правилом свердлика. <laughs> Боже, ладно.
Розумію вас, пані. Злодюжко, тільки ти можеш налаштувати правильний час.
Тоді, коли її було вбито, і одночасно тоді, коли її буде поремонтовано.
Розумієш? Все прямо, тільки навпаки. П'ята вечора. Це було о п'ятій.
Так, о п'ятій. Крутіть годинник за допомогою V S D. Що там написано? Star Cat Book. Oh my God! Боже, подивіться, яка вона мила. <laughs> Боже, клас! Дуже класна моделька. А як мені це робити? А, прямо так? Ого! До речі, тут обличчя ще є.
Вітаю, Зозуле!
Часоворот, поверніть час на місце. Вітаю, Зозуле. Ем...
Добрий час, ключниця. Зима.
Спрацювало, вітаю.
Зайда, вітаю. Коли частина, що є відокремленою, повертається, важко. Свідомість тепер розкладені частини. Приємно бачити тебе в здоровому глузді.
Ага, то це здоровий глузд. Ти знаєш, хто вбивця?
Той, хто вбив кого-небудь.
Не посперечаєшся. Перефразую, ти знаєш, хто тебе вбив?
Любов і кістки, і кіт у квартирі. Червоний-червоний. Гадаю, їй неприємна ця тема. Вона хотіла кота, що літає на місяць, але це вже минуло.
Вона просто не знає, бідолашна істота.
Професор, маєте багато справ. А, дякую, від усього свого механічного нутра. Ви відновили хід історії. Час віднині й назавжди нарешті має мету, і тому роби, аби рухатись вперед, навіть якщо це боляче, навіть якщо назад легше. Ох, немає за що. Шкода це визнавати, але ми мали власні корисні цілі.
Цілі тепер теж попереду. Щодо цього, може, віддаси нам ключа, він як-не-як належить ключниці?
Це скоріше послуга за послугу.
Історія послужить уроком. Риба втопилась в океані, море повно мертвої риби. Рибі не буває боляче, але болить океану. Це має щось значити?
Сподіваюсь, ні. <laughs> За лівий ключ я дам вам крило в коридор. За правий ключ я дам вам крило від кімнати. Може, навпаки? Час більше не йде навпаки. Дорога відкрита. Мої ключі, мої любі ключики. Чудово. Дуже дякуємо. Нам час іти. Ха-ха, ти не зможеш піти від часу. Я завжди залишуся частиною тебе. Кожна історія назавжди залишається частиною розповіді. Застиглий відбиток простору в пам'яті. Ну годі, до побачення, вперед, злодюжко. Стоп, ні. Що значить частиною мене? Коли стане зовсім зле, повертай назад. Зміни хід часу. Але не через мене. Зміни його в собі. Це те, чого ти хочеш, чи не так? Натякає, що це я відламав твої крила. Я тільки прийшов. Такого бути не може, я не винен, не винен. Злодюжко, пішли. Пішли. Чекай. Хто ти? Що ти? Хто я? О, втопи рибу в океані. До зустрічі. В неї не так багато часу на розмови. Треба повертатись до будиночку. Але пішли далі. Тепер в нас є аж два ключі. Точно, ключі, в мене є ціль, безцінна річ. Тут на диво тихо. Так, наступний раз ми вже походимо, до речі, подивіться, це очі. Е, світло, е, світло як очі. Тут видно, що тут кухня, тут музичний зал, тут ще щось не бачу. Тут буде е, одяг, напевно, це гардероб, тут душова кімната, і тут ще якісь там книжка, а це не дуже бачу, що там, то, там якась бібліотека. А якщо я так зроблю? Окей. Клас, мені прям, мені прям подобається ця гра. Напишіть, як вам. Як на мене, цікаві такі, знаєте, сюжетні рішення, коли час рухається не прямо, а якимись зигзагоподібними е, рухами, то назад, то вперед. І мені подобається оця розмова, хоча не все зрозуміло, не все очевидно, і я не впевнена, що все буде мати дуже-дуже глибокий сенс, але це насправді не так важливо, тому що мені подобається якраз таки ось ця атмосфера цієї гри, вона така загадкова, вона сама себе е, немовби заплутує. І це цікаво, це, це доволі цікаве рішення, тому буде цікаво дізнатися, куди ми, де ми опинимося в наступний раз. А не забувайте підписатися, поставити вподобайки, а також, звісно, поширювати відео друзям, щоб якомога більше людей знали про такі класні, цікаві українські проекти. Не забувайте підтримувати перевірені та актуальні збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, які цього потребують, обов'язково волонтерте, або якщо самі не можете волонтерити, то допомагайте волонтерам. І бережіть себе, зустрінемось в коментарях і до наступної зустрічі. Бувайте! Тара-тара-там, та-там, тара-тара-там, та-там.